А як тебе звати?
Леон.
Як?
Леон.
Уї?
Мама!
Як? з- Якщо вгадаєте, як мене звати, я вам подарую піцу.
Богдан?
Ні.
Іван. Ігор. Може, на коробку подивитись?
А ну можна коробку?
Е, можна на коробку подивитися, що ви скажете?
Твій Роман з піцею? Часом не Роман?
Та, правильно, та.
Да.
Так, як звати вас?
Орест.
Я дарую, Орест, вам піцу. Pizza Romana і смачного вам.
Дякую.
Ох ти що, дивлячись на цю футболку, можливо, на ній є якісь деталі.
Дякую.
А, Роман.
Так, а як вас звати?
Артур.
Артур, я вам дарую піцу.
Серйозно?
Та, я вам дарую піцу. І, кві... і квітку.
Клас!
Макс. І навіть квіточку. Підказка, підказка, десь, десь на мені. Та. Та як вас звати? Смачного від Pizza Romana. Гарного дня. Скажи, будь ласка, як мене звати, я подарую тобі піцу. Вмієш читати? Не вмієш. Так, моє ім'я починається на Р.
Рома.
Та, Рома. А як тебе звати?
Леон.
Як звати вашого... с- Леон. Тримай, Леон.
Дякую.
Будь ласка.
О, крутячок, а такі
Все смачно. Троянда.
Мія, Мія, Мія.
Але вона, але вона колюча, вважаю, і ще одну мамі. Все, гарного вам дня. Не проти? А, клас. <laughs> Клас. Клас. Так, Роман. Справді, так. А як вас звати? Смачного, Андрій. Від Pizza Romana. І ще дві квіточки, кожній по квіточці. І, і сма- смачного. Дякую.